Знову перехворіла, Фух, прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Середа, 19 листопада, минула восьма година. І з вами в об'єднаному марафоні канал Денплюс зараз Зараз знову новини від ТСН. А всю ніч і вранці Україна відбивалася від ворожої повітряної атаки про відбій повітряної тривоги. З повідомили лише кілька хвилин тому росіяни задіяли калібри з чорного з моря, кінжали з міг 31 та крилаті ракети Х-101 зі стратегічних бомбардувальників. Також окупанти запустили сотні шахедів. Місцеві групи соцмереж повідомляли про те, що було дуже гучно на Хмельниччині Прикарпатті, у Львові у Дніпрі у Тернополі. вирують пожежі за попередню інформацію. Там є кілька влучань, зокрема, і у багатоповерхівку у деяких районах. Повітряна тривога ще триває, зокрема у прифронтових, але в більшості вже дали сигнал про відбій. Росія знову атакує українську енергетичну інфраструктуру. Про це повідомляли в Міненерго. В відомстві Також попереджають через це в низці областей України. Вже зараз запроваджені аварійні вимкнення. Рятувальні та рятувальники та енергетики чекають на поліпшення безпекової ситуації, щоб якомога швидше відновити електропостачання і стабілізувати ситуацію в нашій енергосистемі. Після цього аварійні знеструмлення будуть скасовані. І до 36 зросла кількість потерпілих в Харкові. Серед них двоє дітей 9 і 13 років і ще 18-річна дівчина. Місто вночі було підмасовано атакою безпілотників. В зону ураження потрапила цивільна інфраструктура у двох районах Слобідському та Основ'янському. Один із шахедів увігнався в житлову дев'ятиповерхівку. Там виникла масштабна пожежа. Із задибленого під'їзду надзвичайники евакуювали понад пів сотні людей, зокрема і трьох дітей. Щонайменше шістьох потерпілих, шпиталізували із травм. Мами та опіками також спалали гаражі, і цивільні авто під будинками горів дах офісної будівлі, масштабні руйнування в супермаркеті, пошкоджений громадський транспорт і критична інфраструктура в міській раді. Вже повідомили, що сьогодні не курсуватимуть тролейбуси щонайменше на трьох маршрутах. На місцях влучань досі працюють екстрені служби. Були застосовані ударні БПЛА, таку Гарань. 2 наразі встановлено 15 місць влучань, де продовжуються огляди місця події та влучаються уламки. Об'єктами ураження була цивільна інфраструктура, а саме будівля супермаркету, освітній заклад, багатоквартирні житлові будинки, цивільні автівки. Семеро поранених внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині у Нікопольському районі. Шпиталізували жінкою двох чоловіків. Там ворог потрощив сім багатоповерхівок. Гімназію, заправку, інфраструктурні об'єкти. Понівечено сільськогосподарське підприємство, де загинула сотня птахів. У Павлоградському районі поранено чотирьох чоловіків. Побито підприємство та інфраструктуру у Синельниківському районі. Окупанти Кабом знищили три приватні будинки. Ще чотири побили. Двоє загиблих і троє поранених на Херсонщині не пережив артобстрілу обласного центру 40-річний чоловік і ще двоє містян дістали вибухові поранення. У Нововоронцовці росіяни атакували з дрона автокомунального підприємства. Один працівник загинув. Його колега дістав вибухові травми. У Зеленівці ворожі снаряди розбили житлові будинки, пошкодили газові та електромережі. Жили за два кілометри від ворога в розбитих будинках. Часом не доїдали і з їжі мали лише коржики з борошна та води. Від обстрілів ховалися в підвалах, а на вулицю виходили зрідка, бо це смертельний ризик. Із прифронтового гуляйполя поліціянти евакуювали 34 людей. Переважно це пенсіонери, які до останнього не наважувалися виїжджати. Чому та де зараз евакуйовані кореспондентка ТСН Дар'я Дарія Назарва все розкаже. Шаємо гуляй поле проїхали крайній блокпост. Ну далі на удачу. Туман сприятлива погода, аби спробувати безпечно потрапити до міста. Адже на кожному кроці на військові та цивільні авто можуть чатувати російські впіврони. Зазвичай знаходяться на кришах здані і чекають, коли приїде автомобіль. зараз вони відслідковують дану ділянку місцевості для того, щоб ми потім почали. Почали рух ну в бік вулиць, де ми будемо евакуювати сьогодні. Громадян вивозять людей поліцейські. Діяти треба швидко, щоб не стати мішенню для дрона. З собою правоохоронці беруть рушницю. Дякую. Так. Ми ж не будемо на їхати. Ми ж пішком далі. відстань від міста до окупантів всього два кілометри. Загарбники активно просуваються до гуляй поля. Попри це, є місцеві, які не хочуть евакуюватись. Російські військові там. Я зараз брата Вас жінка спросить, щоб ви виїхали. Беріть документи, багато документів». Після вмовлянь літня жінка таки погоджується покинути будинок. Стріляють, але ну ми вже привикли. Вчора машину тут зажили. Біля, Біля моста. Гради, ми вже привикли, стріляють, ми вже звикли жити. тому що стріляють». Часу на збори обмаль із собою до Запоріжжя Наталя Миколаївна бере лише дві сумки, в них документи та пара ковтин. Своїх собак залишає. Це довжні це, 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 тікать і своєї хати. Іди сюди. Іди. Хай тоді двері приоткриті. На околицях небезпечного міста досі лишаються люди. Більшість не наважується кинути господарство. Приїжджаємо, люди залишаються, бачимо, що ще держать атару, Баранів. Пані Любов теж трималась до останнього. Звичайно, важко було без світла, води, газу, але ми вірили в наші збройні сили, і ми ніколи не думали, ніколи не думали, що росіяни так близько підійдуть. Звичайно уже невоз... неможливо просто там знаходиться. Нема навіть хліба. Зрозумійте правильно. Через небезпеку в місто більше не їздять волонтери. Продуктів каже старенька, їсть чоловіком ледь вистачало. Виживали на борошні та воді. Кожен день на коржах розумієте, уже в такому віці уже неможливо. Зараз Гуляйпільський напрямок один з найскладніших. Щодня росіяни десятки разів атакують українські села в будинок. Пані Любові теж не раз прилітало. Гради, каби, безпілотники і все летить, летить і летить. Розумієте, стоїш, А біля тебе осколок? кілограм ваги, кілограм, і він якось біля тебе впав. Ну, помолишся, думаєш, слава Богу, значить, це не твоє. Не твоє дуже ну, розумієте, от ми знаходимося в хаті, і вдруг шифер з криші злітає, тому що рядом було пряме попадання, а до нас летіли осколки. Зараз подружжя у безпеці в одному з гуртожитків Запоріжжя за порятунок. Жінка дякує поліцейським. Рискує своєю життю, своїм життям нас. Забрали з цього пекла. І тому я звертаюся до всіх гуляйпільців, не сидіть до останнього. Ці хлопчики розкують собою. Поніма... Розумієте? Серед евакуйованих пенсіонери маломобільні та самотні. Загалом цього разу поліцейським вдалось вивести 34 жителів. Допомагали волонтери, допомагали військові, які прикривали небо. Сьогодні якось, слава богу, обійшлося без пригод. Тому ми бачили дуже багато оптоволокна, вздовж доріг, вздовж. Людських подвір'їв прямо на заборах, на траві, всюди, де є люди, висить. оптоволокно. у прифронтовому гуляйполі досі залишається близько 400 місцевих. Їх закликають не ризикувати життям і виїжджати, поки це можливо. Якщо потрібна допомога з евакуацією, дзвонити на 102. два. Назарова, Андрій, Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+,1, марафон. Єдині новини. А тепер про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від генерального штабу зсу ще 850 вояк вбитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшила на мільйон 161 230 тисячу бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога у боях знищено понад 11 тисяч 356 танків і 23 тисячі 595 бойових броньованих машин. А ще більше як 34 з половиною тисячі артилерійських систем противника. Понад півтори тисячі систем реактивної артилерії, 1247 систем ППО знешкоджено. Понад 82 тисячі безпілотників тактичного рівня і 3 940 крилатих ракет. На сьогодні збито вже 428 російських літаків, 347 гелікоптерів, а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Із благословення президента Трампа конгрес розгляне законопроект про антиросійські санкції. Про це напередодні в стмережі Ікс написав сенатор республіканець Лінзі Грем. Вони разом з конгресменом від республіканської партії Брайаном Фіцпатріком є співавторами відповідного законопроекту, що передбачає запровадження значних мит. Та інших санкцій проти покупців російських енергоносіїв. Документ вже готовий і має значну підтримку в обох палатах конгресу. Причому як серед республіканців, так і серед демократів підтвердив у дописі Грем. Нагадаю, сам президент Трамп днями публічно висловлювався на підтримку. Таких намірів однопартійців лишень радив додати в перелік підсанкційних країн Іран головними покупцями російської нафти залишаються при цьому Китай та Індія. Високопосадовиці з Білого Дому на умовах анонімності підтвердив агенції Reuters, що президент готовий підписати закон, якщо всі важелі ухвалення рішень щодо санкцій, все ж залишатимуться в його руках. Масові протести проти проросійського прем'єра. В річницю оксамитової революції десятки тисяч словаків вийшли на мітинги. Акції відбулися по всій країні. У Братиславі е, вийшли до 50 тисяч людей. В Кошицях – близько 20 тисяч. Мітинги почалися після того, як словацька влада скасувала вихідний 17 листопада. А в цей день словаки і чехи відзначають початок оксамитової революції, під час якої в 1989-му упав комуністичний режим. Рішення скасувати свято уряд Фіцо пояснив, начебто, економією. А от словаки вбачають в цьому зазіхання на їхні свободи, тому вийшли нагадати про російському прем'єру Фіцо, що вони взагалі то проти його політики. Вищий антикорупційний суд постановив взяти під варту на два місяці, тобто до 16 січня 2026 року, колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова. Альтернативою перебування за ґратами визначено заставу у 51 мільйон 600 тисяч гривень. Прокурори САП просили заставу в 55 мільйонів. Саме таку суму в іноземній валюті як неправомірну вигоду, нібито отримав Олексій Чернишов. Усе це частина схеми відкатів на енергоатомів, яку розслідує Набу. всі звинувачення Чорнишов суді відкинув на поруки. Його хотіли взяти керівник науково-дослідного інституту Олександр Савченко та представник Вселенського патріарха Михайло Аніщенко. Суддя Ногачевський таке клопотання відхилив на так званих плівках Міндіча Чернишова, начебто називають Чегеварою. Сам Чернишов таке прізвисько категорично заперечує. Ще раз хочу повідомити всім, що є прізвище Чернишов. Я іншим ані прізвищем, ані прізвиськом, не користуюся, не користувався. Розладом ідентичності не страждаю поки що, слава Богу. Про цього Черевару я почув разом з усіма вами тиждень тому. Чи маю я відношення до цього? Очевидно, що не маю. Очевидно для мене. І ми будемо це доводити. Поясніть, будь ласка яким чином ви опинились на квартирі, яка знаходиться по вулиці Володимирській, в офісі злочинної організації, яка належить родичам зрадника України, колишнього народного депутата Деркача? З якою метою ви туди приходили? Який це такий інтелектуальний клуб? Золотий унітаз за 12 мільйонів в Нью-Йорку за чималі гроші продали витвір мистецтва, який висміює примхи багатіїв. Італійський митець Кателан створив два таких у 2016 році. Один із створів викрали, знайти його не вдалося а от другий. Із щирого золота повноцінно функціональний унітаз дістав назву Америка. Автор зазначив, що його робота висміює надмірні багатства. Хто придбав такий несподіваний лот, і навіщо його придбав? Аукціон не розголошує.